Я зараз хочу звернутися до е, Петра Олексійовича Порошенка, президента країни, аби все ж таки він е, почув е, наш заклик, оскільки до нас надходять сигнали про те, що дійсно з його адміністрації, з адміністрації президента намагаються призначити керівником цієї е, громадської організації Товариства сприяння оборони України пана Куніцина, який є представником блоку Петра Порошенка в українському парламенті. Це абсолютно нездорова ситуація. Я чітко говорю про те, як член Центрального комітету Товариства сприяння оборони, що ми готові будемо звертатися не тільки до вітчизняних судів, будемо готові звертатися і до Європейського суду з прав людини, впливати на ці процеси тиском через адміністративний свій ресурс. Абсолютно незрозуміла ситуація. двадцять з чимось років Товариство сприяння оборони має, вони вже оформили всі права власності на всі об'єкти. Єдине бажання отримати цей величезний ресурс у вигляді землі, у вигляді майна, потім розпродати і стати у руля цих всіх величезних мільярдних статків. Тому ще раз звертаюсь до президента України, будь ласка, відреагуйте, забороніть своїм, скажімо, клеркам, які представляють вашу адміністрацію, тиснути на товариство. Інородне тіло не може прижитися в нормальному організмі. В кожної ячейки Товариства сприяння оборони є чітко виписані статути, є чітко виписані документи установчі, які регламентують повністю їхню діяльність. Вони сплачують податки, вони отримують заробітні місця, вони готують військових для сходу нашої держави, вони готують водіїв танків, бе те ерів, бронетранспортерів, вони готують спеціалістів по безпілотним апаратам, вони дуже багато чого роблять. Їм потрібно допомагати, а не втручатися і думати, як ограбити, забрати майно, замість тірів зробити якісь там дійсно сауни, ще щось інше. Тому ми будемо чітко стояти на захисті цієї товариства сприяння оборони, цієї громадської організації, яка має на меті давати можливість готувати українських військових.
На сьогодні ми бачимо намагання адміністрації президента втрутитися і створити під себе ще одну корупційну схему, яка, ну, можна за своїми обсягами її можна порівняти з, наприклад, тою ж темою спецконфіскації. Тобто це приблизно такого ж порядку питання, яке значить і для оборони нашої держави, і для економіки, як, ну, оті активи, котрі залишилися у Януковича і їх же з ним, і котрі зараз так нас агітують в прискореному порядку забирати в бюджет. Тобто ось є інша аналогічна спецконфіскації проблема, але чомусь ми не чуємо там гучних закликів там, Народного фронту та інших колег, а тут реально активи на мільярди гривень. Це сотні автошкіл, полігони, басейни, тири. Тобто це інфраструктура ДОСААФ, котра створилася за Радянського Союзу для того, щоб зміцнювати обороноздатність, готувати так званий мобілізаційний резерв, тобто військово-облікові спеціальності, бійців там готувати до служби в Збройних силах, для того, щоб там здійснювати заходи військово-патріотичного виховання, для того, щоб молодь виховувати, щоб вона була морально готова захищати нашу країну. Вся ця колосальна інфраструктура зараз, на погляд адміністрації президента, ну, скоріш за все, мусить слугувати якимось їхнім інтересам. В основному, я так думаю, це інтерес у розпродажі земель коло аеродромів, використанні майна в тіньову схему з тіньовими потоками, котрі йдуть в адміністрацію президента, і так далі, і тому подібне. Тобто дерибан у всіх його формах. Для того, щоб цю схему влаштувати під себе, адміністрація президента просуває на голову громадської організації Товариства сприяння обороні України наближену до себе людину пана Куніцина. Їхня задумка, що пан Куніцин очолив оцей процес, який я прописав, і щоб всі фінансові потоки, які раніше, а звісно, теж не розходилися мимо кабінетів чиновників, щоб вони були вже сконцентровані під е, адміністрацію президента. Отака зараз задумка. Причому, я підкреслюю, громадська організація – це абсолютно незалежна від держави структура, немає підстав якихось у адміністрації президента втручатися у те, що, е, чим займається громадська організація. Я бачу, що зараз іде тиск, намагання просто під себе підм'яти максимум корупційних потоків. Продається земля, я знаю, в Києві, під Києвом. Ми зараз бачимо, що там просто розпайовується ця земля, роздається, там будуються елітні котеджні містечка і так далі. Це, як правило, досить приваблива земля, вона знаходиться недалеко від населених пунктів, вона не сільськогосподарського призначення, тобто тут можна просто комерціалізувати, монетизувати і швиденько просто освоїти ці всі гроші. Це колосальна можливість в тому плані, що якщо отримати контроль над громадською організацією, ну ніхто по формі не заборонить громадській організації там розпоряджатися своїми, так би мовити, активами, так як вони вважають за потрібне. От. Але ж зараз це, звісно, адміністрації цікаво, і тому вони втручаються саме у громадську організацію. Я вважаю, що тут потрібно просто займатися інвентаризацією майна, що є державним, що є приватним, чи вони використовуються за цільовим призначенням, чи ні. Ставити питання, власне, а скільки було підготовлено бійців, скільки було проведено заходів національно-патріотичного виховання і так далі. Я думаю, що потрібно реагувати на законодавчому рівні. Є законодавча моя ініціатива, котра певним чином врегульовує ці всі стосунки. Це все має бути просто, це все майно має чітко слугувати цілям, які воно з самого початку при Радянському Союзі навіть призначалося. Тобто обороноздатність, ніякої комерціалізації, ніяких саун замість тірів, ніяких іподромів замість аеродромів. Це має бути конкретно майно, котре працює на громадські організації, котрі займаються національно-патріотичним вихованням. Вони зараз дуже у нас бідні. На організації атошників, учасників антитерористичної операції, які зараз теж мають проблеми соціальної адаптації. Врешті-решт, це має бути базою для реабілітації здоров'я, в тому числі і учасників антитерористичної операції, інвалідів там і так далі.